Виступ президента С Ш А Дональда Трампа перед Конгресом очікували з особливою увагою, адже питання війни в Україні та майбутніх відносин з Росією залишаються ключовими у світовій політиці. Ще одна деталь у промові Трампа викликала неабиякий інтерес. Він нічого не сказав про можливе зняття санкцій з Росії. Це питання, однак, не залишилось без уваги. Журналісти отримали ймовірні документи, які свідчать про конкретні очікування Москви від нового керівництва С Ш А. То чи зміниться курс Вашингтона? Чи справді Москва готова до миру? Чи знімуть санкції з Росії? І найголовніше, як це вплине на Україну? Про це далі у нашому сюжеті. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Президент С Ш А Дональд Трамп виступив із промовою на спільному засіданні обох палат у Конгресі. Коментуючи питання України, Трамп підтвердив, що отримав листа від Зеленського про готовність до миру і підписання угоди. За це очільник штатів подякував. Водночас Трамп зазначив, що його адміністрація веде серйозні дискусії із російською стороною. Він підкреслив, що отримав потужні сигнали, що вони, росіяни, готові до миру. Також він заявив про те, що С Ш А витратили мільярди на підтримку України. Своєю чергою посол України у С Ш А Оксана Маркарова, коментуючи слова президента Штатів Дональда Трампа про лист від Зеленського, заявила, що він мав на увазі його допис у Ікс. Саме в цьому дописі Зеленський запропонував мирний план для завершення війни та висловив готовність співпрацювати з адміністрацією Трампа. Уже складній ситуації все ж рухаємось вперед, розбудовуємо стосунки та просуваємо наші пріоритети. Допис нашого президента Зеленського зачитав у своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: «Я ціную, що він написав цей лист», зазначила Маркарова. Що цікаво, про зняття санкцій з Росії у промові Трамп не сказав нічого. Однак, як свідчать документи, отримані українським журналістом Андрієм Цаплієнком, російський уряд вже підготував докладний список, у якому перераховані сектори економіки та компанії, з яких, як очікується, адміністрація Трампа може зняти санкції вже найближчим часом. Цей документ, за даними журналіста, був створений Міністерством економіки Р Ф у лютому після активних контактів Росії та С Ш А. Документ структуровано за секторами та компаніями, які розподілені на три категорії залежно від важливості їхнього розблокування для російської економіки. Перший колір – червоний. Йдеться про критично важливі сфери, такі як нафтогазовий сектор, Тобто зняття заборон на фінансування, експорт, постачання обладнання, фінанси, про можливе повернення до SWIFT, розблокування активів, про тіньовий флот, відміну санкцій на транзакції та захід у порти США і Є С, і також про авіацію, тобто зняття заборон на комплектуючі та обслуговування. Жовтим кольором позначено менш важливі сектори, тобто SWIFT – платіжні системи, адже Росія вже створила певні альтернативи, постачання електроніки, добрив, підтримка авіакомпаній. Зелений колір – це сфери, де санкції мають мінімальний вплив, тобто найменш важливі сфери. Це програмне забезпечення, суднобудування, фінансові послуги, там, де санкції не завдають серйозної шкоди для Росії. Попри те, що Трамп у своїй промові прямо не заявив про скасування санкцій, документи, ймовірно, що підготовлені російським урядом, вказують на те, що Москва розраховує на зміну санкційної політики Вашингтона. Однак, чи оправдаються ці очікування? Це стане відомо вже найближчими місяцями. Але, очевидно, одне – в геополітичній грі, де головною картою залишається Україна, кожен крок адміністрації Трампа ретельно аналізуватиметься як Києвом, так і Кремлем.